Хелловін – свято гарбузів, масок та привидів, яке за лічені десятиліття заполонило Україну. Його називають модною чужою традицією, до якої ми так прикипіли, але якщо заглянути на сторінки української історії, виявиться, що ми теж мали свою ніч переходу – Велесову ніч. Про неї століттями мовчали, спершу охрестили та витіснили, згодом заборонили як забобони. Хоча це була не забава, а пам'ять про предків та межа між світами. Але чому наші обряди опинились під забороною? Хто і коли їх замінював і що вціліло? Сьогодні ми з'ясуємо, хто першим святкував ніч переходу, чому Велесова ніч та діди зникали з офіційної культури і як ці мотиви повертаються до нас під назвою Хелловін. Від кельтських пагорбів до київських вулиць, від святилищ Велеса до гарбузових ліхтарів двадцять першого століття. Ми починаємо розслідування під назвою «Хелловін в Україні» або «Велесова ніч». Ну а ви підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться думками в коментарях. Ну що ж, ми починаємо наше розслідування. Щоб зрозуміти, звідки взявся Хелловін, треба повертатися на дві тисячі років тому у туманну Ірландію. Там, серед кам'яних пагорбів та холодних вітрів, кельти відзначали своє наймістичніше свято – Самайн. Для кельтів це була не просто дата, а рубіж літа та зими. Перше листопада позначало початок темної половини року – зими, а ніч напередодні – межу між старим та новим світом. Саме в цю ніч за повір'ями зникає завіса між живими та мертвими. Душі предків повертаються на землю. Одні приносять благословення, інші – біди. Люди запалювали великі вогнища на пагорбах, щоб очистити землю та захиститися від нечисті. Приносили жертви духам, зерно, мед, худобу. А щоб не бути впізнаними, одягали шкури тварин та маски і вірили, що духи не знайдуть людину серед подібних до себе. Коли наприкінці п'ятого і на початку шостого століттях на кельтські землі прийшли християнські місіонери, вони не змогли викоренити Самайн. Тоді церква обрала іншу тактику – охрестити свято. Час минав, і в восьмому столітті папа Григорій третій оголосив перше листопада Днем всіх святих або All Hallows Day, а ніч напередодні колишній Самайн стала All Hallows Eve, тобто вечір всіх святих. Згодом ця назва скоротилась до знайомого нам слова «Хелловін».
В десятому столітті доєднали ще одну дату – друге листопада, або День всіх душ. Це був день, коли молилися за померлих. Так, три дні поспіль, тридцять перше жовтня, перше та друге листопада, стали часом вшанування предків. Старі обряди не зникли, лише змінили маску. Наші предки святкували щось подібне до Хеллоуіну. Ще задовго до хрещення Русі слов'яни мали власну ніч між святами – Велесову ніч. Бог Велес – володар підземного світу, духів та магії. Саме він міг відчиняти браму між світами, дозволяючи душам навідати живих. Тому кінець жовтня, початок листопада вважали особливим часом, коли світ живих та мертвих перетиналися. Саме цієї ночі люди запалювали вогнища обереги, приносили жертви зерном, медом чи худобою, дякуючи Велесу за врожай. Оселі очищували вогнем та димом трав, аби прогнати хвороби. Молодь маскувалася, вдягала шкури, личини та малювала обличчя сажею. Так намагалися обдурити духів або злитися з ними. Це була ніч не страху, а прийняття природного кола, завершення старого року та народження нового, своєрідна українська ніч переходу. Поруч із Велесовою ніччю існувало ще одне свято – Діди. Воно було не шумне, а домашнє. Родини ставили на стіл хліб, мед, кашу, узвар для душ родичів, що приходять на одну ніч. У вікнах горіли свічки, аби душі знайшли шлях додому. Двері залишали відчиненими, а зі столу не прибирали до світанку. Це був обряд єдності поколінь, а не жалоби. Вірили, що предки захищають дім та приносять добробут. Таким чином, діди та Велесова ніч стали українським відображенням тієї самої ідеї, що жила й в Самайні – ніч, коли світ живих та мертвих стирає межі. Коли в Європі з восьмого по десяте століття вже святкували Гелловін, у наших предків ще існувала Велесова ніч, язичницька, але вже під тиском нової віри. На Заході папа Григорій третій охрестив Самайн, і язичницьке свято вижило під новою назвою. Його не знищили, просто дозволили святкувати в християнській формі. А на Русі після хрещення в дев'ятсот вісімдесят восьмому році старі обряди почали витісняти та забороняти. Все, що нагадувало про Велеса, оголошували ідолопоклонництвом. Вогнища гасили, а віру в предків називали бісівством. В дванадцятому столітті про Велесову ніч вже не згадують. Її замінили Димитрівська субота, Радониця та День всіх святих. Поки на Заході Самайн вже став Хелловіном, християнським, але дозволеним, на наших землях слов'яни ще палили вогнище Велесової ночі.
Але після хрещення Русі ці вогнища почали гасити. Те, що в Європі зберіглось як традиція, в нас перетворили на забобони. З приходом ХХ століття забобони почали забороняти. З тисяча дев'ятсот двадцятих по тисяча дев'ятсот тридцяті роки радянська влада активно проводила кампанію проти пережитків старого світу, релігії, язичництва та сільських обрядів. В документах Народного комісаріату освіти та агітпропу зустрічаються формулювання «знищити серед селян марновірні обряди, діди, купала, коляда, русалії та інші». Поминальні традиції, як от осінні діди або гробки, оголошувались релігійною контрпропагандою. На партійних зборах вчителів, медпрацівників, колгоспників вимагали не брати участі в поминках на цвинтарях. Людей, які зберігали такі обряди, заносили в списки неблагонадійних. В пресі тисяча дев'ятсот тридцятих років з'являються статті з назвами по типу «Замість хліба забобони» чи «Під гарячим соусом марновірства». В деяких регіонах, особливо на Поліссі та Поділлі, навіть конфісковували поминальні столи, влаштовані у хатах під час свят, як доказ релігійного впливу. Не обходилось і без гучних скандалів. Рівненщина, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. В селі Деражне кількох селян звільнили з колгоспу після того, як вони після трудового дня влаштували вечерю на честь предків, ставили хліб та кашу на стіл для душ. В звіті райкому йшлося, що під час кампанії з ліквідації релігійних пережитків було виявлено рецидив забобонів, заклики шанувати дідів. Селян зобов'язали публічно покаятись на сході села. Київська область, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Вчительку початкової школи звільнили за участь у народному поминальному обіді на кладовищі в Димитрівську суботу. Відкрили дисциплінарну справу за антинаукову поведінку. Випадок зафіксований у збірнику «Антирелігійна боротьба на Київщині» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Карпати, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. В селах Гуцульщини та Буковини зберігалися вечері для дідів, але їх проводили потай за зачиненими шторами. В деяких селах священники попереджали людей: не ставте свічок у вікна, бо буде біда, комуністи ходять, перевіряють. Старші люди казали, що світло свічки – знак, що душі знають дорогу, але ми вже боялися, щоб не побачили ті, що з райкому. Тож так, були випадки, коли навіть просте поминання родичів могло коштувати людині роботи, репутації чи свободи. Те, що колись називалось Велесовою ніччю, вже ніхто так не вимовляв, але сам дух цих обрядів жив у дідах і навіть у ті часи, коли за нього карали мовчанням. Проте навіть під забороною обряд не зник. Через постійну боротьбу з ним згодом знайшовся бодай якийсь вихід. Церква інтегрувала його в християнський календар Димитрівська субота та Радониця.
Тим часом на Заході Хелловін переживав нове народження. Вже наприкінці дев'ятнадцятого століття ірландські іммігранти перенесли його до Сполучених Штатів Америки, де він перетворився на масове осіннє свято з ліхтарями та костюмами. В двадцятому столітті Хелловін повернувся в Європу, а в Україну в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках через студентські ініціативи в Києві та Львові. Спочатку це були закриті вечірки, але згодом масштабні вуличні святкування. В двадцять першому столітті Хелловін остаточно прижився в українській культурі і, можливо, підсвідомо нагадав нам про наше. А яке свято і як святкуєте ви? Напишіть в коментарях.